Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в черговий раз вибрався на природу, не сам, а з сім'єю, з братом, з мамою. Сьогодні вже реально похолодало, тому я і тепло одягнувся, і шапку одягнув. До речі, відповідаю зразу на незадане запитання, чому я з собою беру маму на природу. Відповідаю. Мама в нас хворіє бронхіальною астмою, тому їй рекомендовано виходити на свіже повітря, тому я її завжди з собою беру. Ну, не, не так то завжди, але коли в неї здоров'я дозволяє, тоді вона з'являється у відео і на природі. Сьогодні будемо готувати ми гороховий суп. Ну, правда, не на шепочниці, а на газу, тому що в нас пройшли невеликі дощі і мокре. Але я буду готувати не на своєму маленькому таганочку, а на туристичному газовому балоні. Так що не перемикайтеся, всім гарного перегляду. Ну ось така галявинка тут, нова локація. Зараз ми тут розташуємося і будемо відпочивати. Ну ось мій табір вже встановлено. Зроблене накриття, прапор. Також застелив тут, щоб було тепленько. Таке комфортне, уютне місце тут. Так, ну ось такий суп, хоча я ще взяв такий брикетиком. Ну зараз якийсь один з них я буду готувати. Взяв з собою сосиски, морковка, цибулька, дві картоплинки взяв і сирок. Хочу спробувати із сирком. Дай мені, будь ласка. Ну що ж, я буду обирати картопельку.
Тут немає вже в цьому районі. Дуже поховалися.
На дворі осінь, жовтень місяць, а на природі в лісі ні одного гриба немає, навіть мухоморів, навіть поганок немає. Пробував я в цьому балоні заклепувати форсунку, щоб він нормально горів. Але він тут без редуктора йде, і тому він так горить. Сьогодні погода занадто вітряна, я перепрошую за шум. Реально тут дерева всі потріскують. Я надіюся, що на голову не почнуть падати. Зранку сьогодні так було прохладно. Я думав, що і дощ сьогодні буде, але доща немає в даний час. Сонечко ще вияснилося. Ну що, поки картошка відварюється у воді, буду я кришити цибульку і морковку терти для зажарки.
О, водичка вже майже закипає. Зараз буду курку збирати. Так, ну що ж, е, вже водичка закипіла. Зараз я відставлю, відставлю і поставлю на це місце зажарку жарити. Я сюди вставлю. Так. А я добавлю ще ось до сосиски.
Може це з...
Ну, я тут тут.
Оце такі шишечки треба.
Угу. Да я знаю, ці молоденькі шишечки.
Ми ж весною, правда?
Ну, конечно.
Так, ну що, я ж додаю сюди сосиски. Все це ретельно перемішуємо. Зажарка вже має характерний запах жареної цибульки і морковки. Так, ну що ж, зажарочка готова. Я е, поставив знову воду із супом, із супом. І буду я закидати оцю кашу. Я не кашу, а точніше цей брикетик. Я його використаю пів пачечки, тому що я не хочу, щоб воно було кашею, я хочу, щоб воно було супчиком ріденьким. Зараз відкрию. Да, я в своєму житті вже їв такі супи. Ось, може, можливо, такий шматочок використаю. Получилась маленька прикрість. Все ж таки я буду використовувати оце. То я до не почитав, то суп харчо іменно рисове, а я хочу горохове. Так що буду це використовувати. Те я пересиплю в торбинку, та не пропаде. О, да, це видно, що горох. Ну що ж, я засипаю його. Коли купував сьогодні в магазині, я трошки не, не був уважним. Вже має характерний колір. О, все, зараз воно. Я його накриваю кришечкою. А в цей пакетик я висиплю з цього, те, що я роз, розкришив.
І все. Я постараюся його довго не затримувати, використати його в ближайші дні, щоб не завелося в ньому ніякої живності. У мене є такі канцелярські резинки, якими я ось до. І все. Ось така зажарочка. Так, ну що ж, моя юшка повністю кипить. Буду зараз заправляти такою універсальною приправою. До смаку. Газ не контрольований в мене. І ще своїми приправами буду приправляти. Та ну що ж, настала пора зажарки кидати. Буду я заправляти.
Вже гриби спокійно могли б лізти, бо волога така почва.
Mm-hmm. Ну, должны, значить, скоро лізти гриби.
Диви, який цей, ну що, глянь, зелений.
Лишається, щоб він ще доварився. І на кінець додати сиру. Та ну що ж, мій суп майже готовий. Засипаю я сирок. Перший раз буду їсти гороховий суп із сиром. Ага. Тепер можна накрити його і хай ще довариться. Получився крем-суп. Я вже в предвкушенні скуштувати його. Та ну що ж, юшечка моя готова. Вимикаю газ я і відставляю її, хай настоїться.
Ой, які гарненькі. Оце я люблю, да? Коли вони біленькі і жовтенька плівочка така, да?
Mm. Сьогодні трошки не розчитав, я не розрахував з водичкою, взяв лише дві літри. Ну тут чуть-чуть далі у цьому ліску є джерельце, водич, де водичка. Ну я коло того джерельця вже був в одному відео. Ми з братом от бобрив дерева там розчищали, які повалили. Зараз ми туди підемо, візьмемо, наберемо водички.
І буде нам на чай. А тим часом юшечка трохи охолоне і прийдемо і поїмо. Шикарний осінній пейзаж, блакитне небо, сосонки ще зелені. Вони, в принципі, круглогодічно зелені, але ще, дивлюсь, не скидають свої голочки. Вітер тут великий. Ось ми вже доходимо. Там до низовина. І там річка протікає. Ось стежинка. Ось щось. Дай бутилку. Ця водичка чистенька. Неї пить можна. Коли п'єш цю воду і маєш присмак такий соснової живиці. Колись люди казали, що оця, оце все було зайняте водою. Вода стояла, казали, аж по самий верх. Не знаю, наскільки це правда, але люди таке казали. Так, водичку ми принесли.
Густенькі, ріденькі.
Ну, естественно, всім ріденькі.
Так, ну ось до наш стіл. Такий супчик. Там ще до рибка, хлібчик. Всі, хто з нами зараз їсть, всім смачного. Також і нам.
Мені подобається. Так.
Ну що ж, друзі, наш відпочинок прийшов до завершення. Ми чудово відпочили. До речі, супчик гороховий з сиром чудовий. Сир, як і тушонка, ніколи не зіпсує. Якщо ти додивився це відео, став вподобайку, тисни, підписуйся і тисни на колокольчик. Так що я не прощаюся, а кажу до побачення. Всім до скорої зустрічі.